Видатну роль в історії України на протязі багатьох віків відігравав Київ. У середині 16 століття він знов стає найбільшим центром ремесла і торгівлі, мистецтва і науки на всій Україні. Але в умовах, коли більшість українських земель була під владою речі Посполитої, особливо після Берестейської унії, на православну церкву і народ напливають хмари войовничого католицизму. Старожитні українські роди один за одним переходять до табору католиків. Розповсюджуються єзуїтські унятські школи йде наступ на історичну пам'ять народу його мову православну віру. В народі зріє протест проти насильства з боку магнатів і католицької церкви. Ці настрої підтримують прогресивні діячі української культури. І православної церкви. Стримує наступ полонізації і військо Запорожське, яке в цей час формується у велику військову політичну силу. В Києві, який стає головним центром захисту культури і православ'я, формуються два культурних осередки: братство. І гурток вчених освітніх діячів при києво печерській лаврі на чолі з її архімандритом Єлісеєм Плетенецьким. Зусиллями Плетенецького у лаврі відкривається друкарня, папірня і бібліотека. Це сталося у 1615 році. Тут згуртувалися відомі вчені і освітні діячі України. Вони готували і видавали навчальну, полемічну, історичну і художню літературу. Серед них Захарій Копистенський, письменник, знавець грецької, слав'янської і латинської мов, автор полінодії. Автор букваря і граматики для братських шкіл Лаврентій Зізані. Почесне місце серед них належало памві Беринді, славнозвісний лексикон, якого словник енциклопедичний довідник. Не втратив свого значення і в наш час. Випускаючи книги рідною мовою, в період жорстокого національного гноблення київські вчені стверджували, що український народ не скорився, що він існує, бо існує його мова. Іншим освітнім осередком Києва було братство. Воно виникло як суспільна організація для боротьби з унією. Розташовувалося братство на Подолі на землях, заповіданих київською шляхтянкою Галшкою Голевичівною для організації училищного братського монастиря і школи. А щоб тая фундація скуток свій брала. То зараз в той двір і на його пляц школу впровадила і впроваджую, заповідала Головічівна. Київська братська школа була заснована в тому ж 1615 році. Вона і стала родоначальницею Києво-Могилянської академії. Перетворенню школи у вищий навчальний заклад сприяли її викладачі, визначні вчені, письменники, педагоги, ректори. Серед них Іоанітій Галятовський, видатний педагог, культурний і політичний діяч Іов Борецький, Мелетій Смотрицький, талановитий письменник, автор слов'янської граматики. По якій навчалося не одно покоління учнів у багатьох слов'янських країнах. Великий особистий вклад у розвиток київської братської школи вніс гетьман Петро Конашевич Сагайдачний, який у 1620 році. З усім військом Запорозьким вступив до Київського братства. Він все своє добро заповів Київській, а також львівській і Луцькій школам на науку і на свідчення бакалаврів учених дітям християнським. За чим би наука тривати могла вічні і потомні часи. Особливого розквіту досягла школа при Петрі Могилі, митрополиті київському, який все своє життя присвятив культурно-національному відродженню українського народу. Могила намагався пробудити і підтримувати в народі інтерес до її вітчизняних святинь. Під його керівництвом проводяться археологічні розкопки, реставруються древні храми. Софія Київська, Трехсвятительська. Ним була відбудована церква Спаса на Берестові, Вотчина Володимира Мономаха. В її розписах зберігся портрет Петра Могили, ктитора, опікуна цієї церкви. Більше двадцяти років керував могила лаврською друкарнею. В своїх працях, таких як анфологіон або трепник, написаних на зрозумілій народу в українській мові, він відстоює права православної релігії наближає до народу церковну обрядовість. Сам могила. Найбільшим своїм здобутком вважав створення колегії. Об'єднавши засновану ним Лаврську школу з братською школою, він зробив значний вклад на шляху розвитку києво могилянської академії, вищої школи Східнослов'янського світу. Об'єднані школи почали діяти як колегія. З 1632 року, аби молоді ж у справжній побожності і звичаях добрих і в науках вільних навчена була, писав могила. За ініціативою могили засновуються й інші колегії Вінницька, Гащанська, Кременецька, а також колегії в Волошії і Молдавії. Згодом численні школи виникають по всій Україні і як наслідок всередині 17 століття майже все населення стає грамотним. Петро Могила передає колегії свої будинки, села, землі, також свою найбільшу цінність бібліотеку. Я постачав, писав могила. Постачаю. І буду постачати школи книгами, учителями, засобами до утримання бідних студентів. Книги даровані колегії заклали початок в великій науковій бібліотеці. На честь вченого просвітника, покровителя наук Київська академія отримала ім'я Могилянської. Київські школи і академію сучасники часто порівнювали з геліконом або парнасом, де процвітали різні науки. Там вивчалися граматика, мови слов'янська, грецька, латинська, польська і українська, а також арифметика. Геометрія, астрономія, музика і катехізіс. У вищих класах вивчались поетика, риторика, філософія. Історія, географія, вища математика, богослов'я і мови французька, німецька, російська, а також економіка і медицина. Викладання проводилось на українській і латинській мовах. Знання латинської відчиняло перед вихованцями колегії двері європейських університетів. Курс навчання тривав 12 років. В 17 столітті в колегії навчалось від кількох сот до чотирьох тисяч студентів. Серед випускників були студенти з Росії, Білорусії, Польщі, Греції, Сербії, Волошії, Чорногорії і Хорватії. Велика увага в академії приділялась музичному і художньому вихованню студентів. Тут існував перший на Україні студентський театр. Склалась своя художня школа, уявлення про її рівень. Дають графічні роботи Левицького, ширського трасевича. Вихованцями академії були талановиті співаки, диригенти, композитори. Серед них виділявся. Артемій Ведель. Таким чином, академія була тим центром, тим джерелом, звідки український народ черпав славу і мудрість для розвитку своєї культури. З її стін вийшли відомі вчені політичні й церковні діячі, поети, письменники, дипломати, такі як Лазар Баранович, Феофан Прокопович та інші. В академії навчалися генеральна військова старшина, судді, писарі і майже всі гетьмани. України. З іменами вихованців Києво-Могилянської академії пов'язаний цілий історичний період розвитку вітчизняної освіти, науки і визвольної боротьби українського народу за незалежність і державність.